Стабілізуйтесь, так, коли кажу стабілізуйтесь, це означає, що будьте адекватними, будьте зрілими, будьте неневротичними. Не кажіть, що вас декорації спонукають бути в стресі. У мене такі самі декорації. Подивіться на мене, я не в стресі. Розумієте? Тобто боженька, час і люди зовнішні, які справляються, не дадуть вам морально впасти на колінця і не встати. Ну, вам просто совісті не вистачить казати, що, коротше кажучи, вам найгірше в цьому світі, бо війна в Україні, наприклад, да, чи бо щось, бо щось, бо завжди є якесь бо. Якщо от хочеться нічого не робити, нічого не змінювати, сидіти в дитячій позиції по цій причині дуже вигідно. Але є одна неприємна новина. Дитяча позиція, вона не веде до щастя. От це гарантована новина і дуже вона спонукаюча до зупинки, як мінімум. Дитяча позиція людей за паспортом дорослих, яким 24+, до щастя не приводить. Все.